Вітаю вас, брати і сестри, дорогі друзі, гості, любов'ю Ісуса Христа. Ви знаєте, колись я навчався, і коли перший день навчання нас запросили, зібрали всіх, і нам оголосили всі наші переваги і всі вимоги до нас. Нам сказали, що у вас було, ну, таке життя раніше, як ви знали, там у вас сім'я, можливо, робота, десь ви ходили, щось робили, приймали, можливо, участь в служінні. Але тепер з цього дня ваше життя починається трошки, трошки з іншим ключем. У вас з'являється нова відповідальність, і у вас з'являються нові можливості. Так. Тепер, де, де б ми не були, що б ми не говорили, тепер ми асоціюємо себе якось з цим учбовим закладом. Так? І часто так буває, що коли людина стає християнином, коли вона увірувала в Ісуса Христа, стала частиною помісної церкви, її теж асоціюють з цією церквою. Так, можливо, ви з цим самі стикались у житті, що коли вас бачать, то знають, то це там, там християнин, або раніше казали штунда, так, або ну, така людина, яка вірує в Бога. Да? Там хтось розбирається в цьому, хтось не розбирається. Ну, якось нас за нами дивляться і з чимось нас асоціюють. Тому задається питання нам сьогодні, яким повинно бути наше життя, яка повинна наша відповідальність бути як християн в цей останній час, час, коли ми очікуємо Дня Господнього, Дня повернення Христа. Я хочу з вами прочитати одне місце з Біблії, це послання до євреїв, десятий розділ. Я прочитаю двадцять третій, ой, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Якщо є у вас Біблія, відкривайте і будемо читати Слово Боже. «І уважаємо один за одним для заохоти до любові, до добрих вчинків, і не кидаємо збору свого, як то звичаю деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». <clears throat> Це короткий уривочок. Зараз ми до нього повернемося. Трошки хочу пояснити, що якщо ми прочитаємо цей розділ вище, ми побачимо, що йдеться мова про великого первосвященника, про Ісуса Христа. Там, ну, сама назва цієї книги, Послання до євреїв, вона каже, що кому вона була адресована. Так? Що ці люди, вони, Бог їм дав настанови, так, за певних часів, і Ці настанови вони повинні були вказувати на Христа, так, у них були певні свої традиції, обряди. І в свій час прийшов Христос, Він звершив цю досконалу жертву, якраз у цьому розділі, от дев'ятнадцятий вірш, от двадцятий, каже про новий шлях, так, що Христос, Він, от, якщо пам'ятаєте, влаштування скинії або храму, що там була святая святих, туди тільки раз у рік мав заходити первосвященник. Так, він приносив жертви за себе, і завіса вона відділяла від основної частини оцеї скинії або храму. І не можна було туди просто людям попадати, навіть простим священникам. І тепер ця, ця завіса була розірвана, так, пам'ятаєте, коли Христа було розп'ято, і написано, що новою і живою дорогою, яку нам оновив він через завісу, тобто через своє тіло. Тобто тепер не треба посередництва через людей. Так, ми приходимо до самого Ісуса Христа. Це більш досконала жертва. І тому ми до Бога можемо заходити через Ісуса Христа. За посередництва тільки Ісуса Христа. І Він дає настанову, от яким повинно тепер бути наше життя. От двадцять п'ятий вірш, він закінчується тим, що наближається той день. Або в різних перекладах воно там трошки відрізняється. От, сучасний переклад каже, що наближається день, там, з великої літери день. Ну, тобто вказується на певний день, але в багатьох переводах, перекладах воно показується, що це день Господній, саме день Господній. В очікуванні Дня Господнього. Далі говориться двадцять третій вірш про надію, так, що ми повинні покладати свою надію на Ісуса Христа, що наша надія от, повинна, ну, ми, ми на чомусь тримаємось, так, ми ходимо по землі, у нас є е, можливість, да? А якщо ми їдемо десь, от, наприклад, в транспорті, да, от в тролейбусі ми їдемо чи в автобусі, і він швидко їде, нам треба триматись. От ми тримаємося за поручень. Якщо ми не будемо триматися, десь на поворотах або при великій швидкості нас знесе, десь ми впадемо, розіб'ємося. Да? Так само наше життя повинно утримуватися надії на Христа. І зараз ми повернемося до цього невеличкого тексту двадцять четвертого двадцять п'ятого віршів. І так, перше, на що звертаю вашу увагу, тут написано: «І уважаємо один за одним для заохоти». Перше, на що треба звернути увагу, Слово Боже нас закликає бути уважними. Тут таке цікаве слово «уважати». Уважаймо, уважаймо. В нього є багато синонімів.
якщо ми різні переклади візьмемо, там написано або спостерігати, або бачити, розмірковувати, думати, бути уважними. Так Слово Боже нас закликає, щоб ми були уважними один до одного. Так, от ми зібрались, от у нас таке зібрання, буває менше зібрання, буває, що люди збираються по двадцять, там, по десять людей. Але сьогодні нас багато, так? І ми повинні от озирнутися навколо нас, хтось сидить, так? Або позаду нас, або попереду нас, нас трошки тут є. І Слово Боже закликає, щоб ми були уважними, спостережними, щоб ми, знаєте, є слова от, в реченні, які є дієслова, да? Вони закликають нас до певної дії. А є слова-антоніми протилежної дії. Тобто, от, якщо Слово Боже закликає нас бути уважними, то антонім цього слова бути байдужими. Щоб ми не були байдужі один до одного. Так, що ми, от як сьогодні в світі кажуть, там прихожані, да, чи як от, що люди приходять, прийшли і ушли, так, їм все одно на цих людей, на це служіння, вони так свою совість якось, ну, у різних людей різні причини. Ну, Господь так не хоче, щоб у нас було. Він хоче заохотити нас, щоб ми були небайдужими. І в цього теж є своя причина. От трошки далі е, е, є ще одне дієслово, дуже важливе. Написано, що для чого нам треба бути уважними? Для заохочення, для заохоти. Тобто ми повинні уважні бути не просто, що от мені подобається брат чи сестра, там, чи та людина, чи з нею цікаво спілкуватися, а ми повинні бути уважними для того, щоб заохочувати один одного. Це слово «заохочувати», воно теж таке дуже цікаве. В сучасному перекладі воно перекладається теж як «спонукати», спонукати один одного, стимулювання один одного. Знаєте, у кого є сім'я, от чоловік або дружина, е, ну, не, не завжди, якщо люди виховані, якщо у них є культура, вони кажуть, там, наприклад, якщо хочуть, щоб щось зробили, там, так, вони гарно скажуть. Там, от чоловік дружині скаже: «Люба моя кохана, принеси мені, будь ласка, тарілку, або давай там зробимо якусь добру справу, так, або давай зводимо там дітей кудись, або давай допоможемо нашим сусідям». Так? Якщо люди, люди так виховані нормально, то вони не скажуть: «Гей, ти йди там зроби те, те, се, те», так? І, ну, це грубо, так? Це навпаки, треба заохочувати, щоб приємно було людині це разом виконати.
І Господь теж до нас так відноситься. Ви бачите, що е, хоче, щоб нам було добре, так, щоб на нас лагідно відносились, е, щоб нас заохочили, стимулювали. Ви знаєте, я от їхав сьогодні і розмірковував над тим, що кожен з нас сюди приходить, і у нас буває, що дуже різне життя. У когось великий, такий швидкий там життя, у когось багато справ, у когось менше, у когось великі проблеми, у когось менші проблеми, у когось сім'я віруюча, у когось невіруюча, у когось діти віруючі, у когось невіруючі. І багато буває дуже проблем, або з роботою, або чимось. І кожен приходить сюди, буває, що з певним тягарем. Так, ми не знаємо, що у нас кожного всередині. Тому Слово Боже закликає нас бути уважними один до одного, щоб спонукати. І далі от написано це слово «спонукати». До чого? До любові і добрих вчинків. Як можна закликати, от, спонукати до любові? От, це, це питання для нас всіх сьогодні, щоб ми подумали, як це краще зробити, як це лагідно зробити, як це уважно зробити до людини, щоб її не образити. Ну, перше за все, що я хотів сказати, перше, чим ми можемо спонукати людину до таких речей, це власним прикладом. Якщо ми самі не будемо цього робити, то слухати нас теж не дуже будуть. Так? Тому якщо ми хочемо до цього спонукати, ми самі повинні бути в цьому прикладі. І зачастіше, от, якщо ви спілкуєтесь от, з людьми або з людьми, які там от, залишили зібрання, е, чуєш от такі відгуки, що до мене не були уважні. Я от ходжу там стільки-то років, там, чи скільки там місяців, нам, нам, мені не приділили увагу. І багато людей так відповідають. І з одної сторони вони і праві, тому що вони прийшли сюди отримати якусь увагу, так? А з іншої сторони, у нас не, нема зобов'язання такого, так? Щоб ми обов'язково певній людині е, за нею ходили там кожен день. Так? Тому це обов'язок, з одної сторони, так, такий, як люб'язності, так? І, і з іншої сторони, це Слово Боже нас повинно побуджувати до цього. Е, я хотів, щоб ми з вами прочитали один вірш. Текстів багато, яким Слово Боже кажуть на тему любові, так? Але ми прочитаємо і добрих справ. Послання до Тита, третій розділ, восьмий вірш. Вірне слово, я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла і пильнували, пильнувати. Для людей це добре і корисно. Тут Слово Боже, воно каже, щоб ми пильнували на добрі діла, так? Щоб ми пильнували, щоб ми не забували їх робити.
Про, про любов один до одного, це сам Христос сказав, пам'ятаєте, що по тому будуть пізнавати вас, що ви мої учні, що між вами буде любов. Так, перше послання Іоанна, вона теж каже про те, що між нами повинна любов. І майже в всіх посланнях, що повинна бути братерська любов. Ну, у цей вірш от ми бачимо, що уважаємо, тобто, щоб ми були уважні, спостерігали один до одного для заохочення, щоб ми робили добрі справи, так, і заохочення до любові. Я, знаєте, розмірковував, який привести приклад отакий от, щоб це було зрозуміло. І так сталося, що вчора ми теж ми тут трошки прибирали, щось робили в церкві, приводили до ладу дім молитви. І після прибирання люди прийшли, пообідали, ну там сестри ще спілкувалися, брати. І кілька людей залишилось, прийшла одна сестричка, вона така, у неї неміч слуху, погано вона дуже чує, слабочуюча. Ну, з нею трошки там вона щось хотіла. І потім одна сестра підходить до брата і каже: ти знаєш, а давай, може, у цій сестрі купимо слуховий апарат. І для мене так от, знаєте, воно, з одної сторони дивно, так от людина прийшла, от просто так от, воно так спонтанно вийшло, не те, що там планували, молились за це, каже, ну, давай допоможемо людині, вона там е, не має такої можливості, погано дбає про здоров'я, можливо. Тобто, і от такий елементарний приклад, от, людина от побачила потребу, так, і, і підійшла до іншої і каже, от заохотила, да от давай так зробимо. Я таке не раз бачив, що е, люди так от підходять і кажуть, от давай підійдемо, от нова людина прийшла в дім молитви, давай поспілкуємося з нею, так? Давай привітаємося, приділимо трошки уваги. А давай підійдемо до той сестри або того брата, у нього там важкі часи зараз, там, так? Або там якісь неприємності склались у житті, або там в сім'ї нема підтримки, давай заохотимо, так? Або давай приділимо таким чином увагу і любов свою виявимо до людини. Тому це дуже важливо. І наша відповідальність – це останній непростий час, щоб ми, як діти Божі, щоб ми були уважні один до одного. Так, знаємо ми один одного або не знаємо, ну, ми можемо, у нас є привід познайомитись. І щоб ми заохочували один одного. Тобто ми з вами повинні заохочувати до любові і добрих вчинків. І так, крім цього, що ми повинні робити ці заохочення, Слово Боже далі нас закликає теж до чогось важливого, що з цим зв'язано. двадцять п'ятий вірш. «Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємось, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той».
Ці вірші, вони зв'язані один з одним, тим, що ми, от, бачите, ми одна церква, так, ми можемо піклуватись один про одного, робити добро і, і один одному, і іншим людям. І <clears throat> далі написано, що не кидайте, не залишайте свого збору. В сучасному перекладі те, що написано, що не дамо припинитися зустрічам нашим, не будемо залишати зібрання свого. Тобто це дієслово, воно теж закликає нас, щоб ми певні речі не робили. Так, як от, коли ми, хтось їздить на дорозі, так, є певні речі, що ми можемо робити, а є певні речі обмеження. Так, є знаки, які обмежують наш рух. Да, мов, там треба зупинитися, або там пропустити когось. Так само і тут, що Господь закликає, щоб ми не залишали свого зібрання. Я коли розмірковував над цим віршем, думаю, що ну, який привід є залишити своє зібрання? Це повинно щось таке трапитись дуже грандіозне. Для мене, власне, це, наприклад, якщо треба десь проїхати дуже далеко, за інше місто десь, ну, неможливо по, по, ну, просто добиратися було. Ну, от сьогодні така проблема, так, що у нас війна в країні, люди вимушені були залишити свої домівки і переїхати. Або в інші міста, або в інші навіть країни. Так, то, тобто це серйозний привід, щоб залишити своє зібрання. <clears throat> Ще один привід, який я бачу, це можливо, що в церкві проповідується явна єресь. Так, те, що церква відійшла від учення Христового, і я не можу на це вплинути. І я думаю, що в цьому теж є привід, якщо я все зробив для того, щоб виправити, так, допомогти, щоб церква йшла правильно. Тоді, якщо всі вже шляхи відкинуті, так, то тоді вже це привід, якщо церква неправильно поступає, то це привід залишити. Інших приводів залишати церкву я не знайшов для себе. Навіть люди, які в немочах, от ми як диякони, так, і брати відвідують от немічних наших братів-сестер, є люди, які не можуть за станом здоров'я, ну, відвідувати зібрання. Ми їх відвідуємо. Ну, ці люди, вони не залишили нашого зібрання. Я знаю, що багато от і сестер, і брати, вони хтось, от сьогодні є можливість дивитися онлайн-трансляцію, так? Люди зідзвонюються, вони, особливо наші старші сестрички, брати, вони приймають участь у дуже важливому служінні, це молитві, молитві за свою церкву. Це дуже важливе служіння. Молодь зараз, вона дуже зайнята, всі, е, нема часу стільки молитися, да, стільки приділяти цьому уваги. А наші сестри, я знаю, що вони стоять в цьому. Вони до останнього, вони ледь на, буває, що на ноги встають, але вони стають на молитву і в цьому дуже зосереджені. За це я їм теж дуже вдячний. Це дуже важливо. Тому вони теж є частиною церкви, вони не залишили. Ми їх відвідуємо, так, вони передають вітання часто, і сестрички, яких я відвідую теж.
Вони дуже раді, коли служіння йде, воно не зупиняється, моляться за нас. І ми за них теж молимось, стараємось допомагати їм <clears throat> по можливості. Тому далі написано, що не кидаємо збору свого, тому звичаю деяких. Тобто навіть в ті часи першої церкви у деяких вже був звичай залишати своє зібрання. І сьогодні він теж залишився. Я от дивлюсь на людей, як це, як це робиться взагалі. От, ну, таке складається враження, що люди в клуб по інтересах ходять, так, по цікавостям якимось. От сьогодні мені подобається малювання, так, я сюди піду, в той кружок там. Завтра мені музика подобається, піду туди в кружок той там. Або там ліпка глини якась. Так, церква не так працює, це, це зовсім інше. Господь закликав нас до єдності, щоб ми були одні, щоб ми приймали участь у житті один одного, щоб ми мали спілкування, щоб ми мали поклоніння Богу, молитви. Тобто дуже-дуже багато речей, які Бог на нас поклав в єдності разом, в зібранні разом. І ми можемо таким чином багато речей разом робити. От порозмірковуйте над тим, от, наприклад, що могла б зробити там маленька церква, так, от в своєму там селі або місті. От хай там буде п'ятнадцять працівників дітей Божих. От скільки вони можуть, так? А уявіть, якщо велика церква, от якщо там сто людей або п'ятсот людей, от наскільки це велика сила. Так, ми можемо проводити молодіжне служіння, можуть бути професійні музиканти, співаки, так, ми можемо таке поклоніння гарне робити, можемо, бачите, великі справи можемо звершувати. Можемо допомагати і іншим церквам, може іншим людям багатьом можемо допомагати. Тому це велика сила. А якщо ми одні, і ми будемо так от хилитатись, одного в іншого бігати, і нас будуть знати як таких непевних якихось, і не тут, і не там. От сьогодні не хочуть люди відповідальності брати на себе. І тому вони ходять то тут, і там, і дивишся, і тут не член церкви, і там не член церкви, і поїхав туди, і не хоче ставати там частиною церкви, щоб не було ніякої відповідальності, щоб не можна було спитати. Тому Господь закликає, щоб ми не були, як от у деяких є звичаї, щоб от до такого бралися. Щоб ми не кидали свого збору, як у звичаю деяких є. <clears throat> Але заохочуємось. От далі є така маленька ремарочка, вона каже про заохочення. Це таке слово, воно перекладається теж як переконувати, наполегливо благати, втішати, або, ну, або підбадьорювати. Так, тобто, для, для, для чого це заохочення? Для того, щоб ми не залишали свого зібрання.
От я просто знаю такий приклад, одні люди, вони там ходили на, ну, в одну велику київську церкву, їм запропонували відкрити там велике служіння в одній з центральних церков. І зібралось багато людей, там і служителів, і вони кажуть, все, залишимо, підемо туди, ми ж такі великі можемо зробити справи. І от цей брат мені розповідав, і спочатку він так натхненно думає, ну, це ж справа Божа, там можна ж такі справи робити. А потім він це прийняв таке рішення, а потім почав розмірковувати і каже, ну, сам собі, там з іншим радитись почав, а може не треба цього робити? От, ну, навіщо? От навіщо це робити? Навіщо залишати своє зібрання? От у мене служіння є. Я тут можу бути корисним, так? Я для церкви можу бути корисним, для людей, так? Я тут служу, от навіщо переходити, так? Якщо немає явної причини, якщо я їду десь з місією, то це зрозуміло, так, що я звіщаю Євангеліє, так, насаджую нові церкви для слави Божої, якщо є благословіння, то це так і амінь. Але якщо люди просто зриваються і ходять кудись, незрозуміло куди, без всякого благословіння, то це дуже прискорбно. Тому треба заохочувати. Буває, що ми не до кінця розуміємо, не до кінця бачимо, не все знаємо. Тому ми повинні, повинні таким чином приймати участь у житті один одного. Так, якщо нас, може, спитають за таке, ми повинні порадити, так, заохочувати, заохочувати людину. Можливо, ви ще не маєте якоїсь частини в служінні. Це для вас гарний час, щоб ви передивились свої духовні дари, так, які Господь вас наділяє, щоб ви стали частиною церкви, так, частиною. Тому що, побачите, от такий приклад. До прикладу, у вас є свій будинок або своя квартира. Ви туди багато вкладаєте, ви зробили там гарний ремонт, ви пильнуєте над тим, щоб у вас було чисто, ви вкладаєте, ви приготували їжу, прибрали ретельно, так, ви е, дуже ретельно за цим всім доглядаєте. І скажіть, вам приємно буде вернутися до такого будинку? Ну, от ви пішли, як кудись поїхали, а потім вернутися. Я думаю, що приємно. А скажіть, а якщо ви будете приходити додому, буде повсюди натоптана грязюка, повсюди буде такий бардак, і нікому буде вбирати, самому не хочеться, повсюди грязь, запах неприємний. І скажіть, вам приємно буде до цього дому вертатись? Не думаю, не дуже, так? Гора посуду лежить, грязь повсюди, все треба прибирати. Ну, я думаю, що так само ми відносимося до дому молитви. Якщо ми вкладаємо сюди, якщо ми до наше зібрання в людей ми вкладаємо, спілкуємося, у нас тут є друзі, я думаю, що нам приємно буде і тут і разом звершувати служіння, очікувати Дня Господнього. Так? Тому, брати і сестри, от із цих коротких віршів я б хотів би заохочувати вас так, щоб ми були пильні, так, дивилися один на одного, приймали участь у житті один одного, щоб ми заохочували до любові і добрих справ, тому що добрих справ зараз багато можемо зробити. І по-друге, що ми бачимо, щоб ми не, не залишали свого збору, так, щоб свого зібрання ми не залишали. Я, якщо думаю про своє зібрання, мені було б шкода кудись поїхати. Так? Навіть якщо б склались так обставини, я б дуже шкодував. Так? Тому не залишаємо своє зібрання, будемо е, заохочувати. Тому що День Господній наближується. Ми не знаємо, коли Господь прийде, це може бути найближчим часом. І ми повинні отак от, е, повинно бути наше життя таким. Тому, брати і сестри, якщо ви прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, як Господа, ви стали частиною церкви, я підбадьорюю, щоб ви приймали в цьому участь, так, у житті один одного, щоб ви не залишали свого збору. А якщо у вашому житті ще не відбулося цього, не відбулося покаяння, так, спасіння, у вас нема впевненості в завтрашньому дні, у вічності, я закликаю, щоб ви примирились з Богом, з Ісусом Христом. Сьогодні такий благоприємний час. Попросіть у Нього прощення, і у вас буде жива надія, за яку ви зможете триматись. Тому що ці обставини, в яких ми живемо сьогодні, ця війна, вона не дає впевненості жодній людині. Але якщо є Христос, так, є жива надія, ми в ньому впевнені. Я в собі не впевнений, а в моєму Спасителі я впевнений, тому що він, навіть якщо я з моїм тілом щось станеться, так, він мене поновить, так, я воскресну із ним. Я в цьому впевнений. Тому і вас закликаю, якщо ви ще не маєте такої впевненості, наверніться до Бога. І е, разом будемо славити Його і чекати Його повернення. Амінь.